Вітаю знову вас на каналі Тама Мирна. Мене звати пані Тамара, і я сьогодні буду обробляти два дерева. Зірочки зійшлися так, що персик якраз уже відкрився, і можна попрацювати по квіточці для того, щоб уникнути моніліозу. Хоча насправді я не бачила моніліозу, тому що мене найбільше завжди хвилювала кучерявість персика.
По квіточках сьогодні пройдемося сігнумом, бо він безпечний для бджіл.
Кучерявість.
А вже після цвітіння зразу ж обробимо хорусом плюс скор.
До речі, читала на сайті Сингента, грибок, який спричинює кучерявість, неактивний при плюс двадцяти двох.
Дуже не хочу, щоб була кучер... ця кучерявість персика. Насправді ось листочки вилазять, і вони рівнесенькі. У минулому році, у минулому році листочки оце вилазили, і вони вже були з пухирцями. Вони були, тому я не хочу втратити цей момент.
Абрикосочка на такій стадії. Є окремі живі квіти, а багато хто із них відцвівся. Дуже швидко пройшов цей період, просто миттєво він пройшов цей період. Отам я дивлюся, однорічні пагони, але вони такі товстіші, товстіші, ніж мій палець. Оце однорі-, однорічний пагін. Оце. Однорічний пагін з оцими усіма боковими гілками, оце все за один рік виросло. Тому що коренева система тут велика, воно ж було обрізано, як я вже про це не раз говорила. І це зовсім молоді гілочки. Сподіваюсь, що нам вдалося його врятувати. Ну, я вам так скажу. Тепер трошки роздумів. А тепер трохи роздумів з цього питання. Є таке припущення і така думка, що в цьому році, незалежно від обробітку, абрикос вродить в усіх. Тому що в цьому році таких несприятливих умов, які були б, ну, сприятливі для поширення моніліозу, а це сира погода і холод, не було. В цьому році було дуже жарко, і цей гриб не любить такої погоди, тому більш всього, що можливо буде в цьому році урожай <laughs> на абрикоси, незалежно обробляли їх чи не обробляли. Ну, це таке в мене припущення, а там буде видно. Тому, можливо, якраз версія із тим, що буде урожай, що урожайний рік, якраз вона і буде працювати сьогодні. Абрикосочка сьогодні оброблю ввечері, вже щас тепло, жарко, ще ще тільки чотири часа дня, і тому я не буду щас обробляти, а оброблю її ввечері препаратом Магнікур Sensation. Всім задоволення від вашої роботи, міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням. А я пішла ось туди працювати зараз, підживлювати добривом тринадцять сорок тринадцять свою полуничку. І випробувати новий девайс. Інжектор Вентурі.